А яке захопливе було видовище, коли перейменовували Київський університет на Інститут народної освіти. Раптом оголошено було загальні збори всіх студентів у тій найбільшій 16-й аудиторії. Аудиторія вже тріщить, нема де сісти. Голова зборів – Барунша. Поруч неї сидить Качура. Натанзонша, голова студкому, виголошує промову, що от раніше до університету входив медичний факультет, а тепер це окремий медичний інститут, то нема вже потреби в університеті. Тому студентська громадськість і оці збори ухвалюють перейменувати університет на Інститут народної освіти. Треба тільки піднести руки, і ухвала є. Не так просто. Перший виступив Григорій Косинка, студент першого чи другого курсу, і сказав, що це перейменування – акт колоніяльної політики. Москва, Ленінград мають свої університети. Чому не може мати Київ? Це хочуть уже звести нас до статусу глибокої провінції. За цим почали виступати й інші студенти. Якщо їх питають про це, виявом чого і є оці збори, то вони глибоко не погоджуються з такою деградацією славетного Київського університету з цілим рядом заслужених імен у науці. А найцікавіше виступив Антоненко Давидович. Всі вже нагострили вуха, стала наелектризована тиша, всі знали гостроту і красномовність цього промовця, його логіку, дотепну сатиру, оцей нетерплячий рух руки, щоб підгорнути з лоба непокірне пасмо чуприни, тонку усмішку при тому. Тільки довго говорити йому не довелося, бо відразу встав Качура і відібрав слово, мовляв, ви не наш студент. Антоненко Давидович був студентом Кінгу, прийшов на допомогу. Як тільки це Качура сказав, почалися свисти, крики, вигуки, вся зібрана маса загула й загорлала. «Хай говорить! Дайте слово!» Створився такий хаос, що взагалі нічого не можна було розібрати. Щось кричав Качура, хтось тягав із подіуму і виводив геть Антоненка Давидовича, щось у цім гармидері белькотала Барунша. Нарешті знайшли вихід. Барунша оголосила, що збори закриваються, всі можуть розходитися. Фактично зірвані.
Так і стали ми студентами ІНО, хоч резолюції на зборах не було ухвалено.